Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Скандал у харківській школі.
Єва має потрапити в карцер.
Сніданок звинуватили у необ'єктивності.
Ситуація, яку подали, вона не відповідає дійсності.
Як виглядає шкільний карцер та що про це каже освітній омбудсмен? Харків. Сьогодні. Карцер для дітей в школі. Написала у себе в блозі акторка Даша Малахова.
Для мене це теж дивно, що дитина ходить в школу, в якій є карцер.
Про цю ситуацію ми розповіли ще двадцять шостого березня. Після виходу сюжету отримали таке повідомлення від відомої журналістки.
Директор школи здивований, що позиція школи не представлена і хоче, аби ви, як того вимагають правила журналістики, надали ефірний час представнику школи.
Утім, двадцять п'ятого березня, за день до виходу матеріалу в ефір, ми відправили офіційний журналістський запит школі та навіть особисто написали директору Олександру Макагону. Наші питання залишились без відповіді. Проте мати дванадцятирічної школярки Вікторія Козар розповіла, її дитину буквально утримували в школі, щоб донька відбула покарання.
Вона мені каже, я, ну, я не можу, каже, вийти. Мене не випускають. Оцей директор карцера разом з директором, ну, її тримають, заблокували двері, тому що двері там на електронному чіпі.
А все через інцидент на уроці фізкультури. Діти грали у вибивалу. За правилами гри одна частина гравців м'ячами мала вибити з поля своїх суперників. Єва, так звати дванадцятирічну школярку, потрапила м'ячем у спину однокласниці. Ситуація загострилася настільки, що Вікторія просто викликала поліцію до школи.
Я також спілкувалася з інспектором поліції. Ну, для неї ця ситуація також нездорова.
У карцері тоді знаходилося дванадцять учнів. І хоча Єву вдалося забрати додому, Вікторія запевняє, адміністрація школи наступного дня знову не хотіла відпускати школярку, поки вона не відбуде покарання у карцері. Утім, представниця адміністрації школи Вікторія Сідельник це спростовує.
Ніхто дівчат ніде не тримав. Тобто після уроків у них є заява про те, що вони можуть самостійно не покидати територію школи, тому вони мали на це повне право.
У правилах цього навчального закладу дійсно є інформація про такий метод виховання.
Карцер – це місце, де можна відпрацювати пропуски, підвищити середній бал, винести уроки зі своїх помилок чи порушень.
Вікторія запевняє, карцер – це просто група продовженого дня.
Сама назва карцер, вона була придумана дітьми жартома, тому вона у нас навіть в правилах взята в лапки, чому? Бо це переносне значення.
Вікторія також надіслала відео з цього самого карцеру. Парти, шкільна дошка, діти роблять уроки.
Однак переконує, Єву вирішили покарати за правилами школи не через гру на уроці фізкультури. У дівчинки стався конфлікт з однокласницею. Спільну мову дівчата так і не зуміли знайти. Порозумітися допомагали психологи й адміністрація школи.
Ці бесіди не допомогли. Єва була попереджена в середині березня, дванадцятого числа була попереджена про те, що при повторних нанесеннях м'ячем фізичних травм на уроках фізкультури вона буде покарана за правилами школи.
А по правилам школи покарання – місяць карцеру. На це відреагувала й освітня омбудсменка Надія Лещик. У себе в блозі вона повідомила, така практика викликає певні емоції, тому вона готує запити до відповідних органів.